Мені розказували, що всі переживали за Маріуполь, а ми сиділи в Маріуполі, переживали за Київ, кажу відверто. <laughs> Бо ми, як військові, розуміли, що якщо столиця вже буде взята, то вже буде набагато важче.
У попередньому матеріалі ми вже показали вам, як азовці, які пройшли Азовсталь і полон, повернулися на бойові і тримають наші рубежі у лісах Кремінної, де буває по 100 прильотів ворожої арти на добу на одну позицію. Отака там інтенсивність. Хто ще не бачив, подивіться, будь ласка. Але коли ми спілкувались там з азовцями, то також записали їхні цінні свідчення про те, як відбувався полон, про теракт росіян в Оленівці, а також ті теракти, які вони чинили в Маріуполі. Це теж дуже важливо і варте уваги.
По теракту. Я вважаю, що його потрібно взагалі зараз прописати в підручної цій книги історії України, і щоб наше наступне покоління вивчало це. Для чого? Щоб вони бачили, хто такі росіяни. Бо якщо наші наступні покоління не будуть бачити отих всіх злочинів, Бучу, Маріуполь, Оленівку, тих всіх звірств, що вони зробили, вони потім знову будуть вважати їх цим одним слав'янським народом.
Я помітила тату і перед цим теж чула, звідки ви родом?
З Маріуполя. Маріуполь, ну, може, колись восстановимо. Це не так трудно, як, скажімо, думати про те, що він досі в росіян. Мені дуже хочеться повернути Маріуполь, тому що це моє рідне місто. Я там народився, я там виріс, я там майже все життя прожив. В Маріуполі я був стрільцем. Це вже після полону, як я вийшов з полону, я став зв'язківцем.
Одним із тих, хто брав участь у складній обороні Маріуполя, також Азовсталі, виходив звідти і після 4 місяців полону та реабілітації повернувся до бойової роботи, є комбат Лемко Арсен Дмитрик.
Кажу відверто, ми не розуміли, якого масштабу буде. Бо противник в першу чергу за допомогою точкових ударів ракет відпрацював по ПОшних позиціях коло Маріуполя, плюс були в самому місті закладки і все інше.
Закладки це?
Закладки – це зрив-пакети стояли в місті. Навіть біля нашої бази також було декілька закладок, які були здетоновані в певний там час. Противник почав в першу чергу наступати з східної сторони. Він почав прориватися зі сторони Павлополя, Октябр-Павлопіль. Плюс один напрямок його удару був з сторони Саханки, він пробував прориватися.
А з сторони Криму, точніше Херсон і Мелітополь, він тільки за декілька днів почав вирушати колонами. І то в нас висунулися певні групи на передові загони, які постаралися ще ті колони зустріти на підходах. І критична ситуація вже десь почалася десь на другий тиждень, другий, третій тиждень, коли вже прорвали лінію оборони біля села Павлопіль, і противник через Сартану почав просуватися. Плюс з Волновахи почав підсуватися з півночі на сторону Маріуполя. І вже Бердянськ, він пройшов Херсон, Бердянськ, і вже швидко з Бердянська висувався на нашу. І ми вже зрозуміли, що ми вже більш-менш знаходимося в такому тактичному оточенні повністю. І тоді вже починали планувати. Тоді вже якраз і ми вже частину свого озброєння і особового складу перевезли на Азовсталь, до командний пункт, бо розуміли, що стратегічно він саме краще нам підходить. І вже повністю за територією міста планували лінію оборони. І ну, противник, противник перемагав тільки в повітрі. На наземних операціях він успіху не мав. Но завдяки авіації, точкових ударів ракетами, тими самими стратегічними точками У, він, так би мовити, посилив нашу лінію оборони. Бо засобів ПВО в нас в Маріуполі не було. Були ці ігли, поодинокі установки Бука, але вони вже були малоефективні, кажемо відверто. Противник зразу ПВО було знищено в першій житті, це точно. І просто ви зрозумієте, що, наприклад, на розрахунок наш, наприклад, один розрахунок міномета 120-ки могли відпрацювати дві сушки противника. Вони просто стирали квартали. Перший ешелон – це були мобілізовані їхні ДНР, може їхні росіяни, які просто там сотнями вмирали. Після того вже в них йшли десантні війська. В другому ешелоні вже більш з технікою, більш-менш, які прощупували вогневі точки. Якщо вони получали, так би мовити, прочухана, приїжджали танки, починали відпрацьовувати, що танки ще були знищені, прилітала авіація. І отак йшло, так могло за день бути 2-3 рази. Розумієте? І вони так будинок за будинком, вулицю за вулицею, просто знищували, просто масово знищували. І вночі 24/7 авіація, авіація, авіація. Я пам'ятаю оці ту, що зараз запускається там з Каспійського моря, вони над Маріуполем літали, ми їх вживу бачили. І вони кабами робили коврове бомбардування. Це ми на власні очі бачили. Ми, військові, зрозумієте, логічно ховалися по підземеллях, всяких цих підвалах, тому всі іншому. Но цивільні страдали масово.
Шлях в Маріуполь. На Піщанки, потім в центрі городу, потім десь в районі Нахімова, якраз поблизу від частини 3057. Був навіть момент такий, який коли нас зібрали та відправили до На Черемушки відбивати напад, який, ну, повинен був статись. І ми розсипались, стоїмо, контролюємо свої сектора, а я стою під своїм вікном. Ну, під своїм домом, під своїм вікном. Вот. Але тоді, слава Богу, так вони і не пішли з того напрямку, і ми поїхали звідти. Ну, потім я дізнався, що Черемушки почти зрівняли з землею. Потім мене поранило, і я потрапив на завод. Ну, така дирка десь була в спині. Вот. Потім на іншому бункері я якийсь час провів ще як поранений, потім прийшлося взяти знову зброю, вдягнути бронік, та я стояв на глазах. Ну, тобто не виконував якусь тяжелу роботу, просто наблюдав. Тоді я ще не знав, що я в Азові, навіть мені ніхто не казав, що я в Азові, я думав, що я обичний мобік. Вот. Собственно, де самі азовці не знали, що я в Азові.
В самому Маріуполі, в самому Азовсталі, ну не тільки Азов воював, там було дуже багато різних підрозділів, морська піхота, поліція, 56-та бригада також була, плюс інші загони, спецзагони були. Дуже багато, прикордонники були ті самі хлопці, воєнкомат той самий був хлопці, там вже такі рекси були, розумієте? І питання все одно було часу, коли ми станемо на Азовсталі. І коли ми вже зрозуміли, ми вже почали готувати також другий ешелон лінії оборони по місту, по самому заводу. Через те, що ми вивчили повністю підземелля Азовсталі, то ми завдяки цьому переміщалися вночі повністю, бо вийти днем тим паче, бо не було нереально вийти, бо на 24/7 над нами кружляло щось. І ми по тунелях повністю носили боєприпаси, харчування, плюс ранених переміщали повністю по цьому. Но все одно у нас до крайнього дня лишилася одна позиція, яка була за територією Азовсталі. Ми її так і не знали. Противник її крайній там тиждень чи два колосально пробував штурмувати, там, їх там сотні лізло. Ну, хлопці там героїчно знаходилися, ми розуміли, що зараз 2-3 тижні і ми вже цей будуть перемовини, треба було триматися, і ми її втримали до виходу з Азовсталі. І у нас одна позиція була. Да, там один домик був, <laughs> він вже був розбомблений, але він був за територією Азовсталі, на сторону лівого берега. Ніхто з нас в перші дні навіть не думав виходити в полон, навіть вже ближче до середини. Чому було прийнято рішення вийти в полон, це вже багато було досказано, це правда, це наші ранені хлопці. Там кілька сотень хлопців, які вже просто, зрозуміти, вони мали по декілька поранень, і вже не було навіть чим медикаментів їх допомагати, перев'язувати всього іншого. Плюс противник знав, де знаходиться наша залізяка, так би мовити, медпункт, і туди колосально відпрацьовував тими кабами і тим всім іншим.
Антисанітарія, води у нас було дуже мало для обробки ранених хлопців, і треба було приймати якесь рішення. Тоді друг Редіс зібрав нараду, було кілька нарад було, приймали рішення, пропонували кожні свої варіанти і все інше. Це була одна з причин, чому потрібно було вийти в полон. А так, якби я відверто говорю, якби нам сказали, типу, тримайте ще оборону місяць, ми би там ще постаралися. Да, важко було би, да, не було би того озброєння, медикаментів і харчування. Щоб ви зрозуміли, коли ми були, так би мовити, в повному оточенні Азовсталі, ми через тунелі могли вийти спокійно, ми виходили до них в тил. Ми спочатку почали відправляти ранених наших хлопців, бо по домовленостях вони повинні були отримати найшвидшу якісну медичну допомогу, і чим швидше там протягом місяця їх повинні були обміняти. Після ранених особовий склад і командири в самому кінці виходили. Почали нас по бараках розселяти. Ну, ми ходили з усмішкою, бо ми, так би мовити, ми вже за 7 років вже всіми ми дружимо, розумієте? І тут зайшли в барак, подивилися, та, тут всі друзі свої, кажуть, та, нормальна компанія, можна ще посидіти років 10-15, кажу, ще без проблем. Ну, наприклад, в нас, щоб ви зрозуміли, в Оленівці були курси англійської мови. У нас гурти були. Грали на шахмати, шашки, у нас були конкурси, грали хлопці, розумієте, між собою. Хтось там лекції читав на історичну тему, хтось там на геополітику читав лекції, хто там про подорожі читали лекції, фізкультурою займалися. Книги читали, мінялися, дискусії робили, розумієте? І для них це було дивно. Як так? Вони що думають, що ми зараз там поцарапаємо один до одного, там будемо битися за той кусочок хлібчика чи щось такого.
Я виходив у крайній пачці, виходить, останній. 23 числа, кажись. Ось. Ну, в полоні у нас був барак 7-8. Я потрапив в барак з усім нацгвардійським командуванням, напевно, яке було в Маріуполі. От. І чи з більшістю з них. На Оленівці я пробув десь до 08 місяця. Да, десь до 08 місяця. Потім нас перевезли до Горлівки. От. В Горлівці набагато краще годували, ніж на Оленівці, але періодично нас і збивали. Десь раз-два на день приблизно. Був свій розпорядок, заставляли співати пісні російські, старі, типа «Катюша». Якщо навіть ти не хочеш співати гімн російський і тобі все одно, що тебе б'ють, вони просто били інших людей, якщо ти не співав. Тому співали всі. Так от до 11-го місяця До 3 числа я так от і сидів на Горлівці.
По теракту. Я вважаю, що його потрібно взагалі зараз прописати в підручної цій книги історії України, і щоб наше наступне покоління вивчало це. Для чого? Щоб вони бачили, хто такі росіяни. Бо якщо наші наступні покоління не будуть бачити отих всіх злочинів, Бучу, Маріуполь, Оленівку, тих всіх звірств, що вони зробили, ну, вони потім знову будуть вважати їх цим одним слав'янським народом. За ту ніч, ну, це був організований теракт, скоєний росіянами. Зібрали азовців, тільки Азов. І в одному приміщенні зробили підрив. Ми там були всі закриті. Ніхто нам медичної допомоги не надавав, поки не прийшли наші хлопці, також полонені медики, які більш, ну, постаралися, чим вони мали, надати нам медичну допомогу. Ми лежали 5 годин. Тільки за 5 годин нас почали вивозити. Якби не наші хлопці, то жертв було б набагато більше, бо ранені витягували, ну, легкі ранені витягували важких ранених. Плюс, коли повитягували всіх, хто давав признаки життя, почали витягувати тіла хлопців. 5-6 ранку почали вивозити в Донецьк, в лікарню. Завезли в лікарню, нас тоді всіх почали вивозити, ми просто зрозуміти, що всі з обгорівшими тілами, цей запах шкіри обгорівшої, крові засохшої, плюс свіжі такі крові, ну це просто представте. І нас десь чоловік 60-70 в одне приймальне відділення запхали. Ну, там жіночки стояли, вони там ходили, плакали. Ну, медсестри. Поробили операції. Комусь операцію робили з наркозом, комусь без наркозу. Я попало, що без. Ну, зробили, я вам так скажу, робили без наркоза, боліло, але зробили, так би мовити, швидко і якісно. Робили хлопці, молоді росіяни. Точно були молоді росіяни. Зробили швидко. Сказали, що <laughs> там в тебе ще є осколки, то витягнеш в Україні. Приїхав в Україну, сказав. <laughs> Вони тобі мішають, каже, ні, ну то все, ходи з ним. <laughs> Щоб ви просто розуміли. Ну,
У вас уламки з Оленівки, так? Є.
та, в тілі є, та. Азов жив окремо від всіх. Азов на роботи ніякі не залучали. І Азов спеціальною спецохороною ходив на допити. Я їздив в Маріуполь на ці слідчі дії, то в мене було два буса охорони.
Я ж кажу, до нас так президент не їздить, кажу, хлопці, ви що?
Чому вас так вони думали, що ви зробите диверсію якусь чи ну який?
Ну, вони себе накрутили, бо що Азов? Вони там нас називають цими нацистами, фашистами, людоєдами. Коротше, ким вони нас називають. І коли я просив, пам'ятаю, в них Біблію в охорони, він такий на мене дивився. Ти що, типу, будеш її палити чи що? Кажу, та ні. У нас тут є хлопці, які читають Біблію, ми тут дискусії ведемо щодо Біблії і все інше. А ну, типу, давай то-то, то розкажи. Ми йому сказали, такий, ні, прийшов, приніс, все нормально. В них, так би мовити, населення живе в страху. Зараз, на даний момент, ну, я вам так можна говорити, вже це одна група на нас пробувала на наші позиції зайти. Ми її вчинили супротив, попробували контратакувати також малою групою. І противник, так би мовити, залишився в малому оточенні, просто взяв, застрелився. Є відео повністю. Я знаю, що це не поодинокий момент, типу, розумієте?
Це вже тут.
Так. Типу, просто я бачу, скільки зараз вони дають особового складу, його не жаліють. Ну, м'ясом, це правда, закидують м'ясом. Ми зараз можемо побачити, що Авдіївці робить, крім техніки, там ще купа м'яса. Вони почали це з Бахмуту, і це в Маріуполі таке було, розумієте? Ну я не можу, як можна свій особовий склад так відправляти на це м'ясо. Я також розумію, що їм КАМАЗ привезуть нових на другий день. Як має бути загнане суспільство, що він вирішує, що йому краще вмерти, ніж жити. Офіцерів, які мене допити робили. Хто з, так би мовити, як воно називається, Підмосков'я в них там, так?
Так.
Підмосков'я, з цих цивілізованих цих більших осередків, тобі ніхто там не тикав, не хамив, та ти там хахол, типу, ну, стандартна їхня та тема. Типу, такого не було. Культурно, спокійно був допит, офіцери їхні доглянуті, акуратно, типу, ну, дійсно, ну, виглядає як офіцер. Розумієте? А є отакі, так би мовити, ну, некомпетентні, отак виглядають, розумієте? І це дуже видно зразу, з яких вони регіонів. Це кардинально відрізняється. Дуже суттєво. Ті всі з Підмосков'я, вони всі на айфончиках, всі на айкосах, щоб ви зрозуміли. Я люблю історію, зміг з ними нормально поговорити, я їм аргументував свою думку. І вони згідні були, де певними думками. І все. Ну, в такій дискусії можна було з ними спілкуватися і все інше. А приходив оцей такий г, знаєте, і все. Що такий умний, зараз візьмемо дубінку, поговоримо, який ти умний.
Як за нас наші родичі, друзі боролися, які робили акції, куди їздили. Ну, це приємно було. І це навіть така психологічна підтримка була, реабілітація від того, що ти сидів там, про тебе згадували. І я думаю, коли зараз хлопці вийдуть і подивляться, як за них боролися, що робили, що старалися, вони теж розуміють, що не дурно там сиділи, і ми тут теж не сиділи, руки не склавшись. Розумієте? Ну і є можливість взяти полоненого, ми беремо. Навіть якщо цей полонений буде, я добре розумію, що полоненого Шторм Z не обміняють на азовця. І це добре дуже розуміють. Ну якщо цього полоненого поміняють когось нашого хлопця, вже плюс.
Одна із мотивацій – це те, аби повернути хлопців і обміняти їх на тих росіян, яких ви тут не вб'єте в бою, а візьмете в полон, так?
Так, з крайніми полоненими спілкувалися, ну він сам каже, що нам розказують, що ви тут вуха відрізаєте, нас розстрілюєте, все інше. Він каже, якби наші там знали, як ми тут зараз знаходимося в полоні, то каже, хлопцям би всі пішли здаватися. Або не було такого випадку, як я вам розказував, що вони там стріляються. Бо їх там накрутили, як Азову здаватися в полон. А що? Та ні. Ну, в нас полонені живуть. Якби я так сидів, вибачайте, хочеш собі енергетика, на тобі енергетика, на тобі сигаретку, на тобі сигаретку. Трьохразове харчування. Біля нас проходили росіяни, на яких нас міняли. Ми на них типу дивилися, хотіли на них в очі подивитися, вони голови поопускали. Ну, всі такі худі були, знаєте, нещасні, вони такі всі впитані, вони такі, як я зараз, типу, вони такі були всі. А ми такі худенькі, маленькі всі були, бо всі поскидали по 20 кілограм десь в середньому. І нас перевезли, і я кажу, в першу чергу ми почали всі ходити між собою, між автобусами, дивитися, кого обміняли, кого ні, бо ми не знали. Бо просто зрозуміти, що деяких бійців наших десь перші дні були кудись забрали, ми не знали, де вони. І нам розказували, що вони загинули там, під час допитів, всяке таке інше, тут бац, він живий. Ми кажемо, о, пане Олександр, ви живі? Він каже, та, не дочекається. Я кажу, бачиш. Він каже, що ж ти схуд? Я кажу, та теж трохи схуд. <laughs> Прийшли жіночки, зробили нам кави, пам'ятаю, міцної. <laughs> Я в піт впав, <laughs> бо давно, давно не пив такої кави. І потім прийшли хлопці з поліції, дали телефон, і ми вже почали дзвонити до рідних. Та й помаленьку, помаленьку. Плюс в той день, коли нас обміняли, відкрили Макдональдс в Києві, щоб ви зрозуміли. Ми ще не доїхали до Чернігова, вже був дзвінок. <laughs> <laughs> Візьміть Макдональдс.
Ви зараз достатньо легко ставитесь до того дійсно жаху, який довелося пережити. Ну, тобто, ви це переосмислили чи просто навіть і не падали духом навіть тоді, коли відбувався жах, тортури в полоні, ну, і в невідомість на Азовсталі?
Та ні, дивіться, якби це зразу сприймалося би так сильно, знаєте, сильно в душу чи там в розум, це було б набагато важче. Набагато би важче було то все. Так воно сталося. Ну, кажуть, та на свої 29 років ти багато чого пережив. Ну, буває, що я винуватий в тому. Ну, я не винуватий, ну, відверто говорю. Значить, так писано. Надіюся, хватає. <laughs> Бо якби я взяти оці всі моменти до голови, та представте, я би був би не русявий, а сивий. <laughs>
Ви кажете про те, що досить таких критичних моментів в вашому житті, але ви повернулись на бойові і знову ризикуєте. Ваша мотивація повернутися сюди і де ви взяли сили для того, аби інші люди, які переживають подібні моменти, а, на жаль, зараз в Україні їх багато, теж брали там, де й ви.
Ми тут всі знаходимося, може, росіяни подивляться, зрозуміють, там наші хлопці сидять. Хлопці, друзі, в когось рідні там знаходяться, розумієте, в полоні. І поки ми їх не вернемо, ніхто не ступиться. Плюс Оленівка. Ну, вони цією Оленівкою, я то всюди говорю, коли скажуть, що братський народ, покажіть їм ту Оленівку. Бучу покажіть, Маріуполь, розумієте? Ну, у нас іменно принципово це Оленівка, бо там були хлопці-азовці. Хлопці були такі рекси, що ну, вони мали теж, так би мовити, у них шлях був такий, що можна було, так би мовити, цілий серіал знімати, розумієте, і просто взяти, просто підірвали і згоріли хлопці. Ну як то такого не можна це робити, розумієте? Ну, це просто принципово зараз. І третє, саме основне, те, що нам треба то все завершити. Я не хочу, щоб мене діти десь жили за кордоном. Я відверто то говорю. А якщо ми зараз то не дозакінчимо до кінця, у цьому бардаку я не хочу, щоб мене діти росли. Ну, чесно, бо скільки я свого здоров'я потратив, скільки мої близькі родичі нервів теж здоров'я потратили, бо такого сина мають, ну вибачайте. <laughs> Дуже люблю їх. <laughs> 29 років, 9 років потратив на оце, щоб їх хоч якось допомогти. Рік Майдан, 9 тут, і 3 роки це. Ну, 13 років, мені 29, ну як, півжиття.
Я бачу, що лишилося ще трохи. Лишилося. Треба то доробити до кінця і потім вже в кінці собі сидіти відпочивати. Поїхати за кордон на місяць собі відпочити, походити в кроксах і футболці. Військова форма вже тут сидить. <laughs> Я відверто кажу. Одівся мілітарі одяг, то все. Лишаємо все в минулому. Бо я просто бачу наших молодих, знаєте, які приходять, їдуть в відпустки перший раз там додому по формі, там, ти всі, ну, я розумію, я такий самий був.
Просто ненавиджу страх, та піти з війни було б для мене як дати задню. А я цього зробити не можу через свої принципи.
Після відновлення батальйону ми вийшли на певну ділянку фронту і виконували бойову задачу. За деякий час нас звідти зняли, ми перейшли на докомплектування, плюс ми докомплектували, ну, пройшли вже певні навчання, злагодження обов'язково ми поротно пройшли і висунулися вже на нову ділянку фронту. Ну, на Кремінну. Коли я дізнався, на яку ділянку фронту вирушаю з БТГРом, я зразу почав дзвонити до своїх хлопців, знайомих, які тут приймали участь в бойових діях, все інше. І всі такі зразу, всі йойкали зразу. Типу, я кажу, що таке? Вони так, а там трошки тяжко. Тяжко в тому сенсі, що це лісиста місцевість. Противник тут пробував піхотою, йому не вийшло. І він просто взяв тактику, просто рівняти артилерію і все. Бо в нас, наприклад, на одну позицію в середньому там день приходить по 100-120 мін. Це колосальна кількість. В мене є досвід, моїх хлопців є досвід. Нам треба його передавати нашим молодим. Бо, зрозумійте, зараз приходять, зараз є досі добровольці, як не крути, вони є. Молоді, перспективні хлопці. І, розумієте, у них тої енергії стільки, так як в нас колись було. Я теж 19 років прийшов, пам'ятаю, у нас енергії було, зараз будемо різати, вбивати, сюди. Но в нас не було тих, хто би нас навчив. Це 14 рік, розумієте? Було, але дуже мало поносих. А так у нас є зараз можливість дати, ну, допомогти їм того всього. І що саме основне, зберегти їхнє життя. Життя і здоров'я. Щоб він не бігли, так би мовити, знаєте, взяв шаблю і побіг. А щоб він подумав, як зліва, справа зайти, може перехитрити ворога і всім іншим. Ну і п'яте, тут всіх мої хлопці. <laughs> Це саме основне.